Привіт, друзі! Я дуже рада вас сьогодні всіх бачити. Пропоную вам сьогодні потрапити в гості до казки. Але щоб туди потрапити, нам потрібно сказати чарівні слова. Знову в подорож рушаєм, вже казок багато знаєм. Наші очки загоряються, наші личка посміхаються, казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Ой, погляньте, що це лежить на стежці? Рукавичка. А де поділися звірята? Немає. Дивіться, я їх знайшла, але вони переплуталися із звірятами з інших казок. Давайте спробуємо вибрати лише тих, хто жив у рукавичці. Лікар Айболит жив у рукавичці? Ні. Колобок жив у рукавичці? Ні. Котик і півник жили у рукавичці? Ні. А ведмідь набрідь жив? Так. Вовчик-братик жив у рукавичці? Так. Коза, дереза і зайчик? Ні. Жабка скрикотушка? Так. Солом'яний бичок з вовчиком? Ні. Лисичка, сестричка? Так. Зайчик-пострибайчик? Вірно, був. А ріпка? Ні. Мишка? Так. Кабан і клан? Так. А вовк і семеро козенят? Ні. Попелюшка з принцем були в рукавичці?
Дітки, ви знаєте, що в казках бувають різні герої – добрі і злі, мудрі і хитрі, боязкі і уперті, працьовиті та ледачі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи були дружніми герої казки «Рукавичка»? Так, були. А чому? Тому що впустили всіх звірят жити в свою рукавичку, так?
Ой, погляньте, хто це сидить під ялинкою? Та це ж вовченя. До нас в садок цього дня зубате сіре вовченя прийшло, дивіться, діти, зле, пакісне й сердите. Справді, малята, вовченя нікому не всміхається, зате на всіх гарчить. Так само буває і в справжньому житті, є добро і зло. Тож давайте разом подумаємо і скажемо, де є добрі, а де погані вчинки. Це добрий вчинок.
І це добрий вчинок. А тут хлопчик добре робить? Ні. А ось цей хлопчик? Добре. Тут хлопчик? Ні. Також недобрий. А ось це добрий вчинок? Так. А тут? Вірно. Ні, це не добрий вчинок. А це добрий вчинок. І тут дітки роблять добру справу.
Тож, як ви думаєте, варто бути злим та сердитим? Чи може краще не впускати злість в своє сердечко і старатись в будь-якій ситуації бути чемним?
Але вовченя зовсім не розуміло цього. Воно вважало, хто злий, той сильніший, той може всіма командувати і скрізь здобуває повагу. І з такими думками воно завітало до дитячого садочка лісових звірят. Побачило вовченя, що лисички будують вежу з кубиків, підбігло й розламало її. Заплакали лисенята, а вовченя вже прямувало до їжачків, які грали м'яча, і відібрало його. Їжачки засмутилися, а вовченя вже кричало на зайченят, які весело стрибали, взявшись за руки. Злякалися звірята й залишили садок, адже з появою сердитого вовчиська там стало неприємно. Залишилось вовченя самим. Дітки, як ви думаєте, як поводилося вовченя? А комусь з звірят вовченя сподобалось? Скажіть, будь ласка, хтось з вас хотів би мати такого гарного друга? Давайте, дітки, допоможемо вовченяті позбутись своєї злості.
Дітки, уявіть, що добрі справи – це оця чистенька водичка. Але трапилося так, що вовчик зробив погану справу. Що він зробив? Розвалив лисичкам їхню пірамідку. Добавили трошечки водички чорної фарби. Що сталося з водичкою? Вона залишилася такою ж прозорою? Ні. А тепер ще що сталося? Вовчик що зробив? Забрав їжачків в м'ячик. Водичка яка стала? Ще темніша. А тепер уявили, що ще зробив вовчик? Образив зайчиків. І яка водичка стала? Геть-геть темна водичка стала.
Ось так і вовчик не зможе залишитися хорошим, якщо буде робити погані злі вчинки, сваритись, битись, говорити погані слова. Тож скажіть, будь ласка, можна робити погані вчинки?
Ні, не можна. Дітки, вовчик зрозумів і дуже сильно просить вибачення і обіцяє бути чемним, добрим, постаратись нікого не злити і нікого не ображати. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали на сьогоднішньому занятті. До побачення, дітки, до нових зустрічей!